А ми з вами, друзі, прямуємо цим чудовим літнім парком до мультимедійного фонтану в Любліні, який розташувався на Литовській площі. Без перебільшення можу вам сказати, що це один з найкращих фонтанів в моєму житті, який я тільки бачив. Звісно, що самий, мабуть, найкращий на сьогоднішній момент фонтан — це був музичний фонтан на острові Маргіт в Будапешті. Ну, але фонтан в Любліні теж займає е, своє почесне місце одного з найкращих фонтанів, бачених, бачених мною, хоча це насправді так і є. Дуже класний фонтан був в Жешові. Взагалі-то історія фонтанів йде пліч-опліч з міською культурою людства ще з давніх часів Месопотамії, це три тисячі років до нашої ери. В давньому Римі фонтани мали ще, окрім естетичного призначення, і прикладне призначення. Люди брали воду з цих фонтанів на свої битові потреби. Ну, а ми з вами, з вами подивимось і насолодимось цим чудовим видовищем, цим гарним фонтаном. Бо кожний фонтан в кожному місті підкреслює статутність міста і доставляє велике задоволення естетичне гостям міста, а також його місцевим мешканцям.
А ось це, друзі, великий-великий мультимедійний фонтан в Любліні на Литовській площі. Ух ти! Ух ти, як гарно дає, ну! Ну, ось так, друзі. А Донецьк, а Донецьк сидить без води. Ну, треба було ще більше ходити на ці їхні референдуми, то ще повітря б не було б. Класно. Фонтан класний. Це, мабуть, можна сказати, кульмінація, кульмінація, друзі, прогулянки по Любліну.
Якби, друзі, був дрон і можна б його було підняти над цим фонтаном, то, то цей фонтан <clears throat> зроблений в вигляді, в вигляді листочка, листочка від якогось кущика або дерева. Ну, просто в вигляді листочка. Прогуляємось, прогуляємось, пройдемось, друзі, навколо цього фонтану і подивимось на нього. Насолодимось цією красою. Був би я років п'яти, зараз як чкурнув би по цьому фонтану.
За кожною, друзі, естетичною складовою стоїть ще і фінансова складова. Скільки ж коштує подібний фонтан, скільки він може коштувати? Достовірної інформації, скільки коштував фонтан саме в Любліні, я не знайшов, але є ціни по фонтанах приблизно подібних, як цей в Любліні, наприклад, в Варшаві, в Жешові, в Легніцах. В Варшаві мультимедійний фонтан парк коштував одинадцять мільйонів злотих, а це приблизно три з гаком мільйонів доларів. В Жешові це було сім мільйонів злотих, це близько двох мільйонів доларів. Ось, ну і в Легніцах це п'ятнадцять і сім десятих мільйонів злотих. Ну, тобто ви уявляєте, які ціни, скільки коштує, скільки коштує такий фонтан, щоб його збудувати і щоб люди ходили, насолоджувалися таким видовищем. І щорічне обслуговування такого фонтану, подібного фонтану, коштує місту близько півмільйона, півмільйона злотих.